Коли ми зустрілися, тобі стало зле, пам'ятаєш? Ти почувався так не вперше, я правий?
Так. Коли Маклауди билися з Фрейзером і Чорним лицарем, я теж це відчув. Але тоді боліло більше.
Того чорного лицаря звуть Курган. Я знайшов тебе завдяки йому.
Хто він такий? І звідки він?
Кургани – це стародавній народ з руських степів. Заради забави вони кидали дітей в ями з голодними псами. Курган. Він найсильніший з безсмертних. Ідеальний воїн. Якщо він переможе, смертні люди сильно страждатимуть.
Як боротися з таким дикуном?
Серцем, вірою і сталлю. Зрештою, залишиться тільки один.
Це було небезпечно.